Ми в цьому році продали гречку 105 тонн, а це почти на всю область хватить на харчі, розумієте. І продали ми її по 10 тисяч. А гречка тону більше в наших краях не дає. Складається думка, що нам треба переходити на озимі.
Де торік росла гречка, цьогоріч кукурудза. Відмовилися від гречки через її низьку рентабельність порівняно з іншими зерновими, розповідає фермер з Новоукраїнського району на Кіровоградщині Микола Макодзеба.
Якщо ми отут візьмемо 10 тонн на цьому полі кукурузи і по 7 тисяч за тонну, це буде 70 тисяч. А якщо гречку посіяти і виростить тонну, і продати за тонну взяти 10 тисяч, то 70 тисяч гектара і 10 тисяч. Різниця, як ви бачите, величезна.
Вважає, аграріям може допомогти держава регулюванням обсягів виробництва.
Ми сіяли і 100, і 150 гектарів для того, щоб... Ну, тоді й ціна була. А воно ж теж там, розумієте, я ж кажу, що треба, якщо треба для людей, для харчів, для того треба ввести квоту якусь і чи доплачувати із бюджету, чи що, щоб саме люди займалися. Бо так ніхто ж не буде займатися. Ну, може, так будуть там сіяти по 20, по 30 гектарів.
У цьому супермаркеті Кропивницького продають гречку на вагу і фасовану.
Вартість її змінилася в порівнянні з минулим місяцем буквально на 1,5-2 гривні здорожчання. Це пов'язано з тим, що минулорічний урожай вже закінчується, а цьогорічного урожаю, звичайно, ще немає. Гречку привозить мережа з Хмельницької області. Минулого разу у нас гречка вагова була з Кіровоградської області, Новоукраїнський район. І на вагу вартість її на сьогоднішній день становить 26 гривень 49 копійок. Минулого разу гречка була трішки дешевша, 22,89, тому що вона була місцева, транспортування, логістика. Ажіотажу, як на початку повномасштабного вторгнення, немає.
У рік початку повномасштабної війни кілограм гречки на ринках Кропивницького коштував 90 гривень за кілограм. Нині вона понад втричі дешевша.
Килограмма 4-5 мы в месяц покупаем. Стараюсь все-таки где-то в других вещах экономить, потому что гречка – это железо.
Цього року гречки в області посіяли менше у понад 2,5 рази, ніж торік – 1000 гектарів, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
На фоні ажіотажу 2022 року суб'єкти господарювання посіяли більше гречки в 2023 році. Якщо в середньому наша площа по гречці не змінювалась десятиліттями, це було 1,6 тисяч гектарів, то в 2023 році це було 2,7 тисяч гектарів. Пов'язано було із ціною, але Треба враховувати той факт, що харчове споживання гречки в області – це традиційно 2,2 тисячі тонн. Вироблено було 4,2 тисячі тонн в 2023 році.
Каже, враховуючи 500 тонн гречки, які зберігаються на складах області, і 1000 гектарів посівів, цього вистачить для харчових потреб жителів Кіровоградщини. Менше посіяли цьогоріч гречки і в Україні. За даними Мінагрополітики, майже 101 тисячу гектарів. За інформацією першого заступника міністра Мінагрополітики Тараса Висоцького, торік Україна мала найбільшу площу за всі роки незалежності – 141,5 тисячу гектарів. Голова Міжнародної асоціації виробників гречки Микола Малієнко сказав, що за його підрахунками цьогоріч посівів гречки менше у 1,5-2 рази.
Це пов'язано, звісно, з дуже низькою ціною, яка є збитковою для агровиробника. Це може привести знову до чергового скачка на крупу гречану, ну, звісно, і на зерно гречки, тому що реально мало хто посіяв. Ну, треба зважати ще на те, що чималий об'єм гречки ще деякі агровиробники тримають, чекаючи на добру ціну. Тобто такого скачка можна і не очікувати дуже великого.
Прогнозує, восени гречка подорожчає на 15% до 4 гривень за кілограм. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.